Так, сьогодні у нас на ремонті Спринтер 2007 року. Машину тянули. Машина у нас не заводиться. Точніше, її заводили, напевно, з накату. Ну, вроді би нічого не повредили, але не заводиться з ключа вона. Так, давайте будемо дивитися. Так. Все, що мінус сплінтерів, що у них мозги винесені на двір. Це, звісно, дуже плохо, даже дуже. Так. Що ми будемо робити? Так, у нас там є стартер. Май він далеченько знаходиться. Так, я підвину камеру. Так, що нам головне робити? Ми будемо перевіряти тут плюс силовий на старті. Далі будемо дивитися до управління, потім будемо дивитися до реле. А найперше, звісно, добре подивитися до предохранителів, але не думаю, що предохранителі діло. Так, ключ у нас тут вже рибка в цій машині. Так, я почав вже тут поиски робити. Ну, ці моделі сплінтерів, ну, старі трошки лучші, набагато. І по електроніці лучше. А тут у нас ключ, нагадую, вже рибка йде. Мені здається, вони від 2006 року рибка йде. Як в яких моделях? Іменно в дельфінах, то у них всіх рибка йде. А магнітола у нас тут, бачу, штатна. Клему, головне, щоб ми не скидали, бо буде, напевно, що запрашувати код. Так, ну все, будемо зараз розбиратися. Так, для начала, що би я хотів зробити? Нам потрібно подивитися. Я вже перемикав напряму і теж не заводиться. Не заводиться по тій причині, що скоріше, що у нас не приходить або управління на стартер. Хоча це дуже велика буде проблема, якщо не буде управління на стартер. Ну, тому що реле не щелкало, коли при кінцевому повороті ключа. Так, нагадую, що на старті у нас на схемі предохранитель знаходиться на 23 номеру на 25 ампер. Ми зараз все будемо це перевіряти. Ми спочатку будемо дивитися, чи є плюс у нас на самім стартеру. Так, реле стартера цієї машини буде знаходитися, воно буде жовте. Так, номерок його, звісно, ну як би вам показати. Так, воно буде, от я буду світити фонариком. От, прямо воно буде там, де я світю зараз фонариком. Предохранитель у нас, бачите, я його виняв, як буде вам видно. Тоже от, номер 23. Будемо дивитися, чому згоряє предохранитель. Я обнаружу, що на моторній косі провод пробитий, прогорівший. Ну нічого, або стартер багато теж тягне на себе, саме утягуюче. Ну, подивимося, чи взагалі машина взагалі заводиться. Так, все, поки я вставив реле. Так, і зараз ми будемо пробувати напряму, попробувати, що у нас там по питанню під стартером.
Я підключив два дроти. Так, і поки що у нас стартер не відзивається. Саме головне, щоб у нас тут був плюс. Це саме-саме головне. І в нас плюс, ми бачимо, що він присутствує на стартері повністю. Це силовий плюс. Він, звісно, ніколи не відгоряє, але мало що буває. Так само він йде на стартер. Ми теж його провіримо. Так, і теж є плюс там, то повністю. Так, що ми далі робимо? Так. А далі ми повіримо, чи є в нас управління на старті самий. Так, ми зараз попробуємо машину завести, бо казали, що вона взагалі не заводиться. Так, що я зараз буду робити? Так, я вам зараз покажу. Так, ми беремо ключ. Так, вставляємо ключ. Так, машина розблокувалася. От, в мене тут є два дроти. Давайте нагріємо свічі накала. Так, щоб камера моя лиш не впала. Так. Тримайся. Так. Так, давайте погріємо свічі накала. Так. Так, насос качає, це вже добре, що насос качає. Так. Бачу, ошибка СРС засвічена і знос тормозних накладок. Ну, на панельні прибори. Бачите? І також check engine висвітився. Ну, подивимося, він должен при заводці машини глохнути. Так, нагадую, що цю машину не дуже добре заводити з накату. Так, я повертаю ключ спочатку. Повертаю ключ і машина у нас завелася. Це дуже хороший знак. Головне, щоб у нас не було проблема по іммобілайзеру. Буває таке, що тут не дає контакт на самі мозги, де цей ключ. Ну це рідкісно, я не вірю в це, що воно буде. Так. Це дуже добре, що машина завелася, бо в мене багато роботи, от там ще один спрінтер сидить. Так. І мотор, звісно, тут непогано робить. Так, що ми далі робимо? Далі ми шукаємо, чи не приходить управління на стартер, чи вона не заводиться з ключа. Нагадую, що дріт, який виходить з того блоку іммобілайзера, він йде на мозги, а з мозгів посилає і на самий стартер. Точніше, на реле стартера.
Так, ошибка є ESP у нас. У нас проблема по датчику угла поворота, либо він неісправний, либо вже щось знімали тут. І також у нас не вистачає води і износ тормозних накладок. І також світи подушки СРС. То, значить, у нас є проблема у обриві по шлейфах. Є десь обрив або подушки. Скаже, що це рульове. Скаже, що шлейф рульовий. Все, що ми далі робимо? Так, це в мене провод, який йшов у нас з ключа стартера. Так, давайте ми подивимося. Так, фонарик в мене світить. Так, я чіпляюся зараз на масу машини. І ми будемо класти тут провод. Так, нагадую, реле я сняв. Спочатку я кладу реле і глушу машину. Так, мені лише радує, що машина заводиться, бо немає коли, чесно, серйозні роботи робити, бо тому що гараж зайнятий і на дворі дуже холодно. І, звісно, на вулиці тяжко це все робити. Так, що я далі роблю? А далі ми подивимося, чи приходить плюс, чи є управління у нас на старті. Як це провірити? Я вам хочу показати. 87 це виход клема вже йде на старті, щоб ви знали. Клема 30, яка в мене знаходиться прямо тут, от вона. Клема 30, сюди має йти через предохранителя при поворота ключа постійний плюс. А далі з них 85 либо 86 має бути з них управління. 85 обично йде маса контакт. 86 йде, це у нас ще додатковий плюс, який подається вже від мозгів тут. Тому що Спринтер — це серйозна машина, вона доволі оборудована електронікою. І я лише дуже переживаю, щоб не було у нас проблема з мікриком у цім іммобілайзері. Там є такі контакти, які замикають. Якщо вони не задають, це дуже проблемно. Але в мене є ключ, дякувати Богу, я купив, який відкручує оцей іммобілайзер, самий ключ, і можна якісь зробити процедури там. Так, все, що ми робимо? Ми зараз будемо дивитися, чи взагалі у нас є якісь признаки мінусів, плюсів на ці релюшки. Вам не буде видно, навіть близько. Тут, щоб і мені було видно, дуже неудобно цих машин забили, ну дуже неудобно забили, що запхали туди вообще самі монтажний блок. Так, як би це робити? Так, я поки роздивлюся. Так, я бачу у нас, де мають бути контакти, де у нас мінус, де плюс. А головне, щоб у нас приходило на реле, саме головне управління. Так, давайте ми попробуємо. Я не знаю, чи це мені вдасться знімати все. Ну ладно, давайте, ви все одно це не поймете, бо тому що це робота серйозна. А я думаю, що найперше я вам просто покажу, який предохранитель відповідає за стартер. От він йде тут.
Так. Я реле бензонасоса почистив самі контакти. Я ніколи не міняю реле. І вам не советую, вони чистяться і вони ще можуть довгий час робити. Так, тут при повороті ключа тут має бути плюс. Давайте ми повіримо. Так, я поверну ключ. Так, я повертаю ключ. Ще раз. Так, і тут має з'явитися плюс у нас. Давайте подивимося, чи дійсно так. Так, у нас плюс є. Це дуже хороший знак. Далі що ми робимо? Ми кладемо предохранитель. Так, кладемо предохранитель. Так, я кладу предохранитель. Так. Ну, не, трошки неудобно. Чесно, монтажний блок дуже неудобно зробили. Не подобається. Мені дуже тяжко залазити. Дуже. Так. Провіряємо зразу предохранитель. Так, і плюс у нас відходить. Так, тепер дивимося, чи він приходить на реле саме. Так, це у нас буде контакт 30. Так, я не знаю, як би вам показати, щоб було видно. Мені дуже самому цікаво. Головне, щоб це не в блокові було цим монтажним. О, я трошки відсвітю фонариком. Давайте я нажму паузу, попробую підчепитися, а потім вам покажу. Але невдобно буде. Так. Лиш би був плюс тут. Це саме-саме головне. Так, невдобно знімати, я сюди не можу добратися просто. Ну, дуже невдобно зробили. Так. Є плюс. Це дуже хороший знак. Так, є плюс у нас. Це хорошо. Я думаю, що управління буде. А я підозрюваю все-таки більше реле. А реле у мене є багато. Ми скоріше що поміняємо друге реле і попробуємо запустити машину. Хоча можна повірити і на поворот ключа. Ну, давайте я поки виключаю зажигання. І ми йдемо шукати таке саме реле з моїх блоків. Так. Так. Я подивлюся, яке реле можна запхати. Ми зараз візьмемо, наверное, хорошого качества. Оце реле хороше, це оригінальне, але, звісно, шкоди машини. Ну, це мощне реле, дуже силове. Так, ну нічого, ми йому скоріше, що його повіримо. Так. А світла в нас немає. Так, давайте я повірю, чи є світло. Так.
Ні, світла нема. Все. Так, що далі робити? Я буду просто розбирати реле. Я вам не буду показувати це на відео, щоб ви не збавляли дурно реле. Це робота акуратна. Я думаю, що підозрюю самі контакти. Тому що плюс у нас приходить і на стартер должен приходити. Я можу навіть напряму перемкнути. Я зараз попробую. Якщо напряму у нас заводиться, якщо у нас є від мінус і плюс при повороті ключа дополнительний, коли ми робимо третє положення ключа, тоді у нас все буде добре. Я зараз це складу, почистю і провіримо все. Так, все, я почистив реле. Почистив дві реле бензонасоса, бо тому що бензонасос у нас теж не качав. Нагадую, що цей автомобіль не дуже добре запускати з накату. Я вам покажу, щоб ви знали, як він заводиться з накату. Коли ви його заводите, от поклали ви зараз, він так у вас ніколи не заведеться з накату, поки ви не покрутите ключ в третє положення. Тому що він дає сигнал, іммобілайзер дає на мозги, і він розблоковує самий двигатель. Иначе ви її не заведете так. Це провірений метод. Дивіться, я заводив сам на свої очі таку машину і злетіла прошивка панелі приборів. Просто щез екран, почалися нулі, обновилися, і тому не советую заводити з накату, тому що може щось злетіти. А якщо злетити іммобілайзер при посадці акумулятора, краще не ризикувати лучше, бо тому що дороге удовольствие. Так, я все поклав і будемо робити запуск. Попробуємо. І машина у нас запускається. Є управління на старті. Це дуже хорошо. Ну, мотор тут дуже хорошо запускається. Вообще отлично. Так, що я далі роблю? Ми проведемо комп'ютерну діагностику, подивимося, що з калібровкою руля. Нагадую, що тут у спринтері будь-який сканер не бере, це вже провірено. Да, все, у нас головне, що приходить плюс. Це дуже хорошо, даже дуже отлично. Буду радувати хазяїнам, тому що вони машини треба. Так, у нас ОБД-2, обичний розйом. Це хорошо, хорошо дуже. Так, пробуємо, глушимо машину, заводимо повторно. Ну, трошки втягую ще, якби підклинює. Все, машина у нас заводиться, слава Богу, це дуже, бо в мене, чесно, дуже багато роботи. Єдиний мінус спринтера, що мозги знаходяться тут. Лучше би їх запхали десь у салон. Я бачу, що тут влага, звісно, в них не попадає, але проводка в них хорошою ізолентою мотана, такою, що не проникає влага сама. Ну, що я скажу, цей двигатель, видно, трохи з'їв в житті. Бачу, лямбда-зонд ще є. Так, тут бачу вакуумний. А, да, турбіною бачу вакуум управляє. Мені здається, мала би бути електронна. Да, тут вакуумом управляє. Нічого собі, я думаю. Ні, є, вот.
От є клапан. Клапан турбіни. На нього постійно дріт відгоряє, плюсовий. І він йде попід бампер. І буває таке, що у вас машина здихає, не їде. Десь 40% мощності забирає. Не відкриває турбіну і забирає саму мощність мотора. Все. Я буду зараз робити діагностику. Так, тут провода перебиті трохи на датчик розходу воздуха. Ну нічого, ще воно тримається. Все, ми зараз що робимо? Це я ще роблю комп'ютерну діагностику. І дивіться, калібровка руля в нас щезла повністю. Ні, є. У нас руль просто не відкалібрований. Либо з датчиком угла поворота щось є, з самим датчиком, либо його треба калібрувати. Все, я над цим відео завершаю. Буду дзвонити, радувати хазяїна.